Усім привіт на каналі Gb. Продовжуємо проходити S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля модифікацію під назвою Жадібність. Трошки була в мене перерва, хто там чекав, можливо, хлопці, ну, трошки був зайнятий, були інші проблеми, заботи, тому, тому не безсудьте. Е, так, у нас завдання вбити кабанів, поки не прийде вожак. У мене є, ну, вожак, я так розумію, там дуже такий міцний хлопець. А у мене щось є там? Ну, немає нічого більше. Кабанів. А може ножем? Хрена собі.
Привет! Достойная смерть, чел!
Фіга собі.
I'm not your friend or anything, damn.
Вау.
You think that you're the man, I think therefore I am. I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man.
Ядрит Мадрид. Йо-майо.
Ба!
Так, до речі. Оце у нас вожак. Ще платійки. Короче кажучи, валимо всіх.
Ха-ха-ха, вот так!
А я думаю, того кабана ми завалимо з ножа. Блін, так, музичка така.
Ба!
Оце так. Так. Де мій ніж? Сюди йди, кабаню. Це жопа тобі. По жопі. Та блін.
Ладно, с каждым бывает.
Все. У кабана. Слухайте. У кабанчика під набої були. А що таке можливо? Набої? Та ладно. Та ладно. Я в жодному... Оце екшончик. У кожного кабана набої, хлопці. Слухай, а що у цих? Коротше кажучи, у кожного з кабанів та й живності цієї, у них, блін, ці. А... Набої, хлопці, я щось так не зрозумів. Це нормально взагалі? Повернутися до, до старшого мисливця.
Так, повернувся до старшого, я о, трошки шталь. Це він чи це він? Так. Все закінчено. А що ти наробив? А що? Ти вбив їх, ну ти ж сам сказав. Заспокойте, а не заспокойте, дротик з нейтралізатором. Так. Так, я його вбив, заберемо ДНК, тарапери, растапери. А хто мені ці ми потрачені набої змістить? Коротше кажучи, щось ми тут... Коротше кажучи, ми щось ми тут не робили. Ремонт. А. У мене недостатньо грошей. Коротше, какашка якась. Коротше, хлопці якісь дивні. Я вам так скажу. Так, до речі, що нам у нас треба? Отут якийсь, якийсь чувак. Треба щось там перевірити. Я майже дійшов, і тут е, ось тут мітка є якась, є одна людина. Ну це, мабуть, той хлопець, який нам потрібен. Так? Техніки, стой, стой, бродяга. Так. Сартіліон, а. Назви будь-яке число. Е, п'ятдесят два. Хм, не те, це неправильно. Що у вас таке? Да, у розрахунках е, помилився, знаєш. Погане перечуття, коли знаєш, що є помилка, а виправдати нічого не можеш. Не знаю, не знаю. Е, недалекий ти самий е, щасливий. Ти математик? Ні, геолог. Тири-пири, тири-пири, тири-пири. Так. Коротше кажучи, що там розмовляють. Так, ти схожий на бійця, тоді рішено е, довірю. Тири-пири. Коротше кажучи, ми його знайшли, хлопця якогось.
За мной, прислужник, пусть удача улыбается нам.
Узнаю этот шизанутый тон. Ай, Снич, мы пришли за тобой.
О нет, они нашли нас. Защищай меня, бродяга.
Я тебе его в жопу запихаю и скажу, что так и было. Парни, взять их!
Єбона мать.
Убейте наемника!
Шо? Ніхрена собі. Зрозумів. Глобально зрозумів. Чи херабора якась. О, екшончик, екшончик пішов.
Одним врагом меньше! Ты, кудила ковровая, думал, раз связался с Каром, теперь можешь не платить.
Ух ты! Ну так получилось! Слишком.
Идиоты, стреляйте в этого дохляка!
Ух ты! Ну так получилось!
Да не в желтого, а в капюшонщика, дебилы, нахуй!
Ха-ха.
Короче, капець їх тут.
Кто следующий, а?
А що в нього є? Ух, ніхрена собі. А я це, мабуть, візьму.
Одним врагом меньше.
Мінусанули. Чуваче, куди нам далі?
Кто следующий, а?
Хуй зепсен? О. Аптека нам, аптека нам прийде нагоді. До речі, що, що аптека не них? До речі, стоп, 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 стоп. Якщо такий екшончик пішов, у мене десь тут е, у керуванні злетіли на налаштування. А... О. А, зрозумів. Так. Завалив його. Короче, е, дістався я автомата. І там, короче, трошки чуваків бігає. О, хрена собі. О, до речі, тут ще...
Ха-ха-ха, вот так!
Так. Ну, треба залутати хлопців. В принципі, тут у мене щось понабирав, щось. Якісь гидоти. О, перевантажений. Так, ось це говно. Все викидаємо. Все викидаємо. Оце, мабуть, ми залишимо. Викинемо пістолети. Я думаю, а що це таке? Короче, я начебто з щитом. Так, а що в мене там є? Є оце, оця штука, а що оце? А ну. Їх треба лутати на щодо всяких там набоїв та зброї. Так. Тик, тик. І гранатку, так? Я не знаю, на що це. Залишимо собі один. Так, це забирай, забирай. А, тират. А. В принципі, я думаю, да, навіть е- віддамо пістолет. А заберемо оце. О.
Ось так десь. Ух, ого. Ого, валить. Слухай, тут ще є один хлопець якийсь. О. Гранатки заберемо. А все інше то зайве. Так, то й що? Шість. Терепери закінчив, та більш карти тебе не, не потривожить. Я б порадувався, якщо не мертві мої соратники. Но я, но я буду намагатися. Де моя нагорода? М, яка ще нагорода? За карателя? Ми ж домовлялися, ти з, е, погоджуєшся вбити його, а взамін я йду з тобою. І ти і я випали, виконали свою частину угоди. Все по-чесному. Тири-пири, тири-пири, тири-пири. Коротше кажучи, щось ми тут... Ну, майже ми тут щось залишили. А що у нас є тут? Давайте. В принципі, хлопців тут багато. Слухайте, ну такий, такий екшончик, я вам скажу. Ну, взагалі, о. Стрілок Сартірікона. Якийсь хлопець тут цікавий. До речі, респект тому, хто це робив. Прикольна штука вийшла. Так, у мене є щит. Я маю її надіти, так? О. Якийсь щит. Ну, щит, в смислі, гівно. Чи як? Чи що воно розуміється? Так. Бінтики. Антиради. Я не знаю, що мені треба брати. Ну, гранатки, я думаю, що треба. сорок дев'ять кілограмів. О, блін, ще чуваки. Ну, слухай. Тека тут, звичайно, так. О, о, так, до речі, щось мені тут багато їди, їжі. Давайте щось поїмо. Так. О, хтось ще є. А, ну це той. Той, що був. Ага. Це я залатав. А що у цих? А, здається, цих вже і все. А, до речі, ні. А, до речі, тут, тут, тут вони і різні щити ці. Я ось дивлюсь, що тут є заживлення ран. Ну, коротше кажучи, якась херабора.
Так, ну що, давайте закінчувати. Е, дякую, що дивилися моє проходження. Така коротенька була серія, трошки було перерва в мене там. Ну, я ще кажу, що справи були, тому, тому вибачайте, хлопці. Трошки, трошки так сьогодні. Я думаю, що ми е, це наздоженемо якось. І я думаю, що ми це от хлібчик віддамо. Ковбасу теж всю віддамо, бо воно якось багато надає ваги. О. А, думаю, гранатки ми... А, це не треба. Гранатки ми заберемо. Бінтики. Бінтиків, я думаю, достатньо. Так, все, до зустрічі.